Будь-яка тема, яку ми піднімаємо, вона велика. Тема нових медіа теж велика. І тут є виробництво і доставка, як і будь-де, будь-якого контенту. Якщо казати про доставку, якщо казати про конкретні цифрові платформи, то так, там є бенефіціари, там є ті люди, які ними володіють, це їх бізнес, це їх правила, це їх територія. І нові медіа, які працюють з цифровими платформами, повинні чітко розуміти, що це не територія їх впливу. Єдиний їх вплив – це робити якісний контент, не порушувати правила і якимось чином розуміти алгоритми. Якщо алгоритми не розумієш, то можуть бути не дуже якісні результати. Але бажання редакційно сказати певний меседж можливо бути неможливим для певної редакційної політики чи певної політики взагалі певної мережі, яка скаже, ні, русня говорити не можна. І все. І ти, і ти з цим нічого не можеш робити. Тобто, і ти ніяк на це не впливаєш. Тобто це насправді момент, який треба розуміти. Про це краще говорити окремою темою, тому б не хотілося б там розвивати дуже багато, але ми чітко повинні розуміти. Телебачення – це історія, яка працює під законами країни, де вона поширюється, ціла-ціла історія підзаконна, Нацрада і все-все-все інше. Digital мережі – це мережі іншої держави, бенефіціари знаходяться в іншій державі, інші закони, інші правила, бізнес доцільності. І коли хтось, якийсь великий медіа втрачає свою якусь сторінку там на мільйон, на півтора, на два мільйони підписників, і з тим нічого неможливо зробити, це ризик, який ми повинні а, в будь-якому разі враховувати, що digital починає дотувати медіа. Знаєте, у нас дотаційні медіа була завжди аудіовізуальні. За словами Дмитра, тепер ми розуміємо, що якщо вже digital дотує, мовно, там, телевізійну частину медіа, да, чи там сайтову частину, можливо, навіть, то це говорить про те, що, ну, принаймні в наших реаліях, digital просто, ну, пішов вперед. Дуже здорово це. Тобто це, це треба звертати увагу, і це просто елемент признання. Історія ціни – це завжди історія конфігурації в нашому світі. Особливо програмне забезпечення, особливо в інституційних вендорів, які йдуть дуже назустріч а, своїм клієнтам і пропонують завдяки відкритому ай пі різні, різні конфігурації, різні інтеграції і таке інше. І це важлива історія, тому тут говорити про якусь конкретну ціну, треба говорити про конкретну задачу. Все все-таки софтвер. А, і останнє, є там умовно там, недорогий чи умовно безкоштовний а, певний виробник певного програмного забезпечення чи певної технології, який опа і перестав її підтримувати. Інституційний медіа, який хоче відповідально працювати своєю аудиторією, гарантовано давати їй контент, результат в певному обсязі, в певні моменти, повинен працювати з професійними рішеннями або бути готовий в якийсь момент перейти на професійні рішення, коли ця потреба виникне, і, мабуть, платити за них певні гроші, тому що історія, коли він щось робив, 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 віру, віру, воно перестало існувати, тому що перестало підтримуватись, це біда, це боль. Це оп, і все, і твоє виробництво зупинило.
Всі ми там давно вже переконалися в цінності медіа, в її важливості медіа, медіапродукту, контенту. І всім вже зрозуміло ця цінність, тому що медіа – це інформування про соціально значущі події, особливо в наших реаліях, в нашій ситуації. Це певне просвітництво, це освіта і це розвага. А, і це вимагає від нас, від медійників, генерувати достатньо велику кількість контенту, якісного, конкурентноздатного. По-перше, для того, щоб працювати з аудиторією внутрішньою українською, по-друге, для того, щоб репрезентувати Україну у світі. І, звичайно, нові медіа, як частина інфопростору, тут, а, яка там не то може домінує, скажімо так, і ми це бачимо, над медіа там, традиційним, як то кажуть, звичайно, це ем, дає нам потребу своїми там платформами, алгоритмикою, своїми вимогами працювати з певними інструментами, які роблять нашу роботу ефективною, да, дають можливості робити контент, поширювати його і бути успішними на цих платформах. Ну, звичайно, ми завжди повинні дивитися на певні інструменти створення великої кількості контенту завжди через призму своїх можливостей. Тут повністю згоден з колегами. <clears throat> Питання недорого, дешево, питання доцільно, недоцільно. Якщо нам доцільно, тоді да, тоді не буває ціна дорого. Якщо недоцільно, то хоч як би воно дешево не вартувало, воно безсенсово. А, і це питання українських реалій. Тому, якщо казати про там нашу просвітницьку місію, розповідь про певні технології, які навіть дорогі, це питання того, що наразі зараз певні медіа мають а, певну безкоштовну можливість працювати, а, в них є певні інструменти, є певні там а, канали доступу до аудиторії, і все це там умовно безкоштовно. У них є певна відповідальність перед своєю аудиторією, і вони в рамках цієї відповідальності балансують, і все це працює. Але ми хотіли б, щоб всі медіа повинні були готові до того, що в якийсь момент до них прийде потреба працювати по-іншому. Аудиторія виросте до таких масштабів, коли помилка буде фатальною. А з'явиться спонсор чи інвестор, з'являться гроші, за які треба відповідати. І тоді виникне потреба в, в певному масштабі кількості контенту великій, і це вже не один продукт в тиждень, а десять продуктів в годину, і тоді потрібне вже інше рішення, мабуть, не безкоштовне. А коли потрібно буде видати продукт не як вийде, а саме тоді, коли треба, незалежно від ситуації. І тоді потрібно, мабуть, професійне рішення. Не полупрофесійне і безкоштовне, а вже все-таки професійне. Тобто виникне інший рівень відповідальності перед аудиторією, перед іншими бізнесовими певними е, взаєм-, взаємодіями. А, І тоді ми, і тоді медіа будуть використовувати саме моменти успіху. Багато контенту раніше, якомога швидше і таке інше, і таке інше. Чи важливо інвестувати? Ну, як мінімум, важливо інвестувати в свої знання, того, що ось воно є, е, якщо буде потреба, бери і роби. І ця історія, вона знову ж кажучи, там полупрофесійне, професійне рішення, ми розуміємо, що м, рахуючи гроші, про які ми намагаємось не говорити, ми завжди заходимо в момент під назвою а, як, наскільки дорога і е, в експлуатації певне недороге або безкоштовне рішення, коли ми вимушені на певний там технологічний процес на дешевих рішеннях садити велику кількість людей з певною кваліфікацією, в невихід яких на роботу або на зв'язок може викликати певні проблеми. І це питання того, що інтерфейси професійних рішень, за яке може сідати людина доволі швидко підготована і підхватити роботу, це вже теж елемент крутості. Це старий світ таки, да, є. Старий світ реклами, старий світ рекламних проявів, старий світ, який розміщував рекламу саме на телебаченні. Під це була вибудована певна конструкція, там була медіавалюта, там були зрозумілі історії, прикормлені схеми, і всі чудово себе почували, і це в зв'язку з тим, що всі себе чудово почували, то воно все живе і, і намагається жити далі. І питання в тому, що коли повірять рекламісти в те, що digital – це краще і ефективніше, коли вони повірять і підуть в digital, старий світ піде в музей. Це ми повинні розуміти. В світі цей транзит відбувається, тому що там є купа-купа моментів, це дуже важ... така складна і величезна тема, але питання не в тому, що виміри повинні бути і реакція аудиторії на певний контент, але питання не в цифрах вимірів, наскільки вони там точні, не точні, питання інтерпретації цих цифр. Коли продюсер отримує цифри, наприклад, у Нельсона є там, чи в якогось іншого вимірювача телебачення, наприклад, кількість піплометрів равна кількості телевізійних прийомників, це саме точний вимір буде. Саме точно, якщо не накладати на нього певну там корупційну складову. Але цифри ці будуть, але як їх інтерпретує продюсер? Що треба зробити з контентом, щоб його почали дивитися краще? І це питання інтерпретації. Тому питання цифр, збору цифр, обробки цифр – це важлива історія, це важлива тема бізнес-аналітики, але питання інтерпретації конкретним продюсером, конкретним творцем, який розуміє, чому цей контент в цю саму секунду подивилися саме так, а не по-іншому. І що треба зробити, щоб його подивились по-іншому. Тобто ми рахували з колегами, це чотири-п'ять мільйонів доларів. І головна, головна історія – медіа, українські медіа повинні признати цього вимірювача як вимірювача, якому вони довіряють. Давно треба перестати думати, канал Digital, треба говорити, що це медіа. Які медіа має інструменти створення, інструменти доставки на які платформи, це воно питання, якою аудиторією вона працює, де вона зібрана, як вона намагається конкурувати зі своїми конкурентами за цю аудиторію. От і вся історія. Тому саме широка диверсифікація виробнича, широка диверсифікація платформена – це те, про що я кажу, треба бути усюди, але я хотів би додати, де є твоя аудиторія, де те є аудиторія, про яку, з якою ти хочеш контактувати, які ти хочеш доносити свої меседжі, які ти хочеш потім продавати рекламу і таке інше, таке інше, таке інше, таке інше, таке інше. Тому що production, він production, це виробництво контенту. Атрибути цього контенту – це атрибутика історії, яким я хочу займатися жанром виробництва контенту і куди я хочу поширювати. З'являються ці атрибути. І під ці атрибути я вибудовую workflow виробництва, під ці атрибути я вибираю платформу, де я буду поширювати, тому що ці атрибути чекає аудиторія, яка на цій платформі зібралася. Саме так, саме так. І тут історія знову ж, ми Україна молодці, це правда. І я завжди казав, що наш медіаринок біжить ітераціями десять-п'ятнадцять років. п'ятнадцять років копіюють щось, що було створено колись, потім опа, з'являється явище. Дай Бог, щоб ми не копіювали. Давайте ми от кожен раз ми просто будемо уважно дивитися. Я сподіваюся, на ринку вже у нас не буде якихось шальних денег, як то кажуть російською мовою, коли можна не думати, що ти створюєш, а все-таки думати уважно і саме дивитися на ту аудиторію, яка тобі потрібна, де вона зібралася, які атрибутику має, і під це вибудовувати доцільні workflow, доцільні технології і витрачати доцільні гроші. І тоді все буде гарно.